Зважаючи на роль християнської церкви в утвердженні духовності, розвитку культури, традицій та єдності усіх людей, незалежно від національної чи релігійної приналежності, та на підтримку ініціативи глав християнських конфесій України, відповідно до указу президента, у всіх регіонах країни відзначили 1025-ту річницю хрещення Київської Русі. В Надвірній святковий захід почався імпровізованим зверненням княгині Ольги та князя Володимира. Духовний спів розпочав хор «Вервиця» Собору Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви міста Надвірна. Священнослужителі Надвірнянщини відправили святкову молебінь, а з історичною довідкою виступив заступник керівника апарату, начальник інформаційно-аналітичного відділу райдержадміністрації Тарас Дем'янчук. Надвірнянці насолоджувались духовним співом. Перед громадою виступили хори «Благодатний вогонь» та «Осана» Собору Святого Володимира Української православної церкви Київського патріархату міста Надвірна, хор церкви Воздвиження Чесного Хреста Української греко-католицької церкви, хор Філіціо Собору Пресвятої Богородиці. Також під час урочистого дійства отець декан Української автокефальної православної церкви Мирослав Хіменчук вручив церковні ордени голові райдержадміністрації Юрію Касьянчуку, голові районної ради Василю Поповичу та міському голові Зіновію Андрійовичу за сприяння діяльності церкви та з нагоди свята.
Духовні цінності понад цінності земні. Тож нехай ці церковні нагороди будуть відзнаками як ваших добрих справ, так і спонуканням творити надалі добрі справи на благо народу і нашого регіону, зокрема.
На завершення хори Надвірної виконали твір «Боже великий єдиний». Духовний концерт став яскравою мистецькою кульмінацією святкування на Надвірнянщині. Усі твори з вишуканого репертуару виконавців з першого до останнього акорду були пронизані істиною, духовністю та величезною любов'ю до Господа.